Боже, тут такий крутий момент в фільмі, що я не можу не поділитися. Ми іноді сприймаємо там якісь роботи з енергіями або там релігію, спіритуальність, що все должно бути так правильно, треба говорити якісь правильні слова в ритуалах чи ще щось. Але насправді це просто відпустити себе. І всі там ці танці біля вогню, це так круто з тим, що ти просто відпускаєш себе. Того ритуал біля вогню, якісь вивільнення енергії і танці, наприклад, якщо ви ходите десь на танці і просто танцюєте імпровізацію, це в принципі одне й те саме. І тут такий крутий момент, де бабушка в лісі поклоняється матері природі, дякує за всі блага, які має, і приходить невістка молода, і вона каже невісті: присоєдиняйся, співай те, що ти хочеш, кажи те, що ти хочеш. І вона починає це робити. І це дуже весело, прикольно, але це так і працює. Тобто просто робити те, що ти відчуваєш, рухатися, відпустити своє тіло, дати собі бути собою. В цьому і є магія ритуалів. Так от, дивимося.
Come on, balls. Oh, you bitches.
Блін, погано видно, да?
Louder! To the window. See, mother. Oh, you ski go bam. To the window. This one dropped on my oh, oh, you bitches go. Oh, ooh, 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 ooh. You see you get low, you scared, you scared. Drop your ass to the floor, you scared, you scared. Let me, let me see you get low, you scared, you scared. Drop your ass to the floor, you scared, you scared.
Ось вона, жіноча магія.
See you get low, you scared, you scared. Your butt to the floor, you scared, you scared. Now stop. Woo, now wiggle it. Now stop. Woo, now jiggle it. Just jiggle.